Усім привіт, танкісти! З вами SKIFlер. І сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке присвячено огляду чергового танчика з коробок нових, а саме французького легкого танку V C S шість на шість. Е, поговоримо про те, наскільки це потужна машина. Ну і саме головне, відповімо на дуже таке давнішнє питання, яке турбує дуже багатьох моїх глядачів. А саме, Скіфе, коли там будуть продавати вже Єбра сімдесят п'ять F L десять на восьмому левелі, бо дуже хочу цей танк, готовий нирку продати, аби цей танк отримати. Так от, пацани, <clears throat> по суті, перед вами той самий ЄБР на ну, восьмого левела. От, по геймплею він дуже схожий на нього, і по потенціалу, саме головне, теж, безумовно, цей танк трошечки слабший на своєму левелі, чим ЄБР на своєму, але, в принципі, я думаю, що щось в районі дев'яносто відсотків потенціалу від ЄБРа восьмого левела цей танчик видає, і тепер давайте розбиратися, чому. Отже, значить, що нас представляє новий наш французик? Це в нас колясочка з шістьма колесами, з <clears throat> того, що одразу кидається в нас в очі. Це те, що в цього танку немає режимів. Так, так, вам не почулося, на відміну від усіх інших ЄБРів старшого левела, в цього танку, як і в танка сьомого левела, немає двох режимів їзди – швидкісного та маневреного. Тут у нас завжди доступна максимальна потужність двигуна, ну і, відповідно, ваша, так би мовити, максимальна маневреність. І спойлер, тут все дуже з цим непогано, тому що танк повертає дуже-дуже різво, і саме головне, їде просто як просто щось феноменальне. Тут у нас і сорок плюс кінських сил на тонну, понятно, залежить від вашого обладнання, воно там буде рости, трошки падати, але, ну, очевидно, це дуже-дуже високі показники. Максимальна швидкість вперед цілих вісімдесят кілометрів на годину, і вона в нас ніяк не обмежена. З горки цей, ця дура пре з швидкістю там дев'яносто плюс кілометрів на годину, це дуже потужно. Жопкою ми їдемо сорок кілометрів на годину, так, не так якісно, як ЄБР восьмого левела, але все одно в абсолютній більшості випадків цієї максимальної швидкості жопою назад, цілих сорок кілометрів вам буде вистачати для того, щоб максимально швидко уїхати з позиції. Тут, я думаю, все очевидно. <clears throat> Тепер те, що не дає йому стати такою самою імбою, як восьмерка на своєму левелі. Це, звісно, ну, те, що кидається в очі, очевидно, його розмір. Він, звісно, значно більше, ніж ЄБР восьмого левела, і, очевидно, це сказується на його живучості. Тому, відповідно, я і кажу, що це, по суті, майже той самий ЄБР по імбовості, але, ну, буквально трошечки слабший, там відсотків на десять, тому ви мене зрозуміли. Габарити цього танка величезні, броні тут, очевидно, нема ні в якій проекції, тому зупинятися ми на цьому детально не будемо. Класний кадр, кстати, танк виглядає гарно. От, <clears throat> йдемо далі. Значить, що по обладнанню цій машинці? Тут нас цікаво, тому що в танка доволі непогана вогнева потужність, про яку ми трошки пізніше поговоримо, але в базі, очевидно, ставимо обладнання дефолтне, тобто це в нас копи, оптика та малошумочка. Другий набір я вам пропоную обладнання на стрільбу, так зване, це в нас стабілізатор, вентиляція та оптика. Для чого таке обладнання? Для того, щоб на всяких різних перевалах, Енськах, Парижах і Хіммельсдорфах ви могли нормально, комфортно стріляти, тому другим набіром обладнання тут не нехтують. На відміну від інших танків з коробок, тут можна возити спокійно абсолютно дві збірочки. Цей конкретний бій був зіграний на стандартній збірці на засвіт, тому що карта нам це дозволяє. Ну, далі ви побачите, що буде, що буду я робити і як я буду світити в цій каточці. Далі, <clears throat> значить, по важливим моментам. Значить, гармата в цього танчику в нас доволі таки непогана, в нас непогана ББшечка, двісті два міліметри пробиває, двісті п'ятдесят альфа-страйку має, і також підкаліберний снаряд, який пробиває вже двісті тридцять п'ять міліметрів, летить зі швидкістю тисяча чотириста метрів в секунду, ну і відповідно також має альфа-страйк двісті п'ятдесят одиниць. З мінусів. Тут, очевидно, дуже поганий фугас, сорок п'ять міліметрів, триста тридцять альфи, поганий в тому сенсі, що низьке бронепробиття фугасу. Всього сорок п'ять міліметрів для єбрів це непритаманно. От, але в цілому цей єбер вообще виділяється з свого сімейства, <laughs> ну і е, будемо розбиратися чому. Е, далі, е, значить, барабанчик у нас такий самий, як в єбра восьмого левела, на дві тичечки, перезарядка між тичками всього півтори секунди, тобто дуже комфортно. Ну і відповідно альфа-страйк у нас також виріс, е, за дві тички ми наносимо е, п'ятсот потенційної шкоди, тобто по двісті п'ятдесят кожна. І це, ну, прям доволі таки непогано, і по вогневій потужності він абсолютно точно е, не поступається своєму конкуренту на восьмому левелі. Тут стабілізація комфортна, тут зведення комфортно, летить танка нормально. Тобто ніяких проблем з гарматою тут нема. Особливо, якщо ми там говоримо про те, що коли ви поставите там ще й обладнання на стрільбу, то буде в нас все значно комфортніше. І тепер саме головне, його родзинка, те, що виділяє його з поміж усіх колісних машин. Це те, що в цього танку, на відміну від інших кольосників високого левела, не така хороше маскування з допайком, з хорошим прокачаним екіпажем, який ви побачили там на монтажі на початку бою. Тут маскування в районі сорок відсотків, там тридцять дев'ять сорок один, залежить знову ж таки від кольору вашої оборудки, прокачаності екіпажу, камуфляжів, наявності цих камуфляжів. Я думаю, це все зрозуміло. Це далеко не рекордне маскування, але, в принципі, його абсолютно достатньо для того, щоб спокійно, як мінімум, боротися з усіма типами противників, крім легких танків. Але, в принципі, з іншого боку, сорок відсотків маскування абсолютно точно достатньо для того, щоб в кущах <clears throat> до пострілу не світитись навіть при наявності копів у противника. А, ну, з якоїсь там, не в упор, <laughs> понятне діло, а з якоїсь там плюс-мінус там, дистанції, там сто п'ятдесят метрів вас все одно світити не будуть. Далі, другий момент, це те, що його виділяє прям максимально сильно і робить його дуже цікавим по геймплею, це те, що в нього, на відміну від його побратимів на восьмому та дев'ятому левелі, дуже сильно розкачаний огляд. Е, якщо в єбра дев'ятого левела в нас огляд базовий триста тридцять метрів, в єбра десятого левела базовий огляд триста сорок метрів, то в цієї коляски базовий огляд триста вісімдесят метрів. І тут його з, наприклад, червоною оптикою, в моєму випадку, перками екіпажа, можна розігнати до чотирьохсот сімдесяти восьми метрів відповідно. Тобто приблизно чотириста сімдесят чотириста сімдесят, знову ж таки, залежить від вашого обладнання. Це прямо дуже кайфово.
І в компоновці з копами це дійсно вам дозволяє пересвічувати якісно машини навіть в кущах, що, що зазвичай ви не можете робити на звичайних колісних танках. І це робить його, ну, надзвичайно цікавим по геймплею, бо він вроді би те саме, але за рахунок о, ну, тобто більшого огляду, але меншого маскування, він грається трошки по-інакшому, і це додає так званого, знаєте, челенджу. Це приємно. Плюс, знову ж таки, дуже комфортний барабанчик, як ви бачите, по п'ятсот урона він шмаляє, це прикольно, це приємно. Також в танку хороші КВНи, мінус вісім, що доволі таки, ем, як вважаю, в принципі, актуально. Е, єдиний його такий, знаєте, не те, що прям мінус, але м- не сказати, що це хорошо, в нього запас міцності е, вкупі з живучістю, да, ми вже казали про його розміри, дуже низький, тобто тисяча триста п'ятдесят е, хп ми всього маємо в базі, ну і відповідно, зважаючи на те, що в нас здоровенний корпус, е, очевидно, треба ХП постійно-постійно берегти, але, в принципі, <clears throat> зважаючи на динаміку цього танку, зважаючи на те, як він повертається, що він їде постійно вісімдесят кілометрів на годину, вам не треба постійно міняти, знаєте, ці режими, тому що він, в принципі, комфортно крутиться е, вправо-вліво, да, і в нього дійсно важко попасти, особливо якщо він пре там на максималці там сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину, е, то е, живучість цього танка, звісно, нижча, ніж в усіх інших колісних танках, але вона все одно значно вища, ніж в інших гусеничних танків такого ж розміру, типу, там, не знаю, там Т сорок дев'ять, бульдогів і так далі. Ну, я думаю, ви розумієте, за рахунок маневреності це все в нас вирізняється в більш е, правильну та якісну сторону. Це такий важливий нюанс. Е, по суті, підводячи підсумок по цьому танчику, що можна сказати? В цілому машинка дуже-дуже комфортна, дуже-дуже фанова, е, прикольно грається, класно відчувається. Я на ній зробив чотири ка суми за десять боїв. Танк мені дуже і дуже сподобався, і він дійсно нагадує той самий ЄБР, який ви всі хотіли. Знову ж таки, донатить на нього я ні в якому разі не призиваю, тому що коробки вартують по оверпрайсу, але якщо колись він буде по вільному продажі, то я б його точно брав би і рекомендував би вам. Вашими думками діліться в коментарях, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну, ну і до зустрічі в наступних відосах. Всім па-бе!